Доброго ранку! Знову в ефірі рубрика «Здорово жити». І я, Світлана, рада вас вітати. На порядку денному продукти, які збільшують силу мозку. І, звичайно, перше місце я віддаю зеленим листовим овочам. Брокколі, який містить холін, допомагає стимулювати зростання нових клітин головного мозку, а також нервових зв'язків, які мають важливе значення для мозку і пам'яті. Брокколі також багато вітаміном Д, який допомагає підвищити когнітивні функції і покращує пам'ять. Друге – волоські горіхи. Вони є одним з найпопулярніших продуктів, зміцнюючих здоров'я мозку, адже містять найбільшу кількість омега три жирних кислот в порівнянні з іншими горіхами. Омега три, в свою ж чергу, захищають наш мозок, оскільки вони збільшують функціонування нейротрансмітерів, які, в свою чергу, підвищують когнітивні навички і пам'ять. Горіхи також, було доведено, збільшують потік кисню і необхідних поживних речовин через кровоносні судини головного мозку і запобігають запаленню. Крім того, волоські горіхи є відмінним джерелом магнію і вітаміну бе шість, які захищають мозок. Куркума із своїм куркуміном, який допомагає понизити ризик розвитку хвороби Альцгеймера. Споживання куркуми також допомагає захистити мозок від запалення. Томати є відмінним джерелом потужних антиоксидантів і лікопіну, який бореться з вільними радикалами в клітинах головного мозку, які, як правило, сприяють недоумству. Також томати знижують ризик серцевого нападу. А от чорниця містить флавоноїди, які покращують пам'ять і когнітивну функцію головного мозку. Ягоди захищають мозок від шкідливої дії вільних радикалів, які ушкоджують здорові тканини і часто пов'язані з втратою пам'яті. Чорниця також допомагає понизити ризик розвитку хвороб Паркінсона і Альцгеймера. Останній – шпинат, який багатий калієм і який допомагає підтримувати електричну провідність мозку, покращує мислення і пам'ять. Він також містить антиоксиданти, які захищають клітини мозку від будь-якого типу ушкоджень. Крім того, шпинат містить необхідні поживні речовини, такі як магній, фолієва кислота, вітамін Е і вітамін Д. Вони допомагають знизити ризик розвитку деменції. Як бачите, аби наш мозок гарно працював, зовсім не обов'язково годувати себе всякими пігулками. Все набагато простіше та корисніше. Вживайте фрукти, овочі, ягоди та насолоджуйтесь життям, адже воно так прекрасне. До зустрічі!